Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це здоров'я. De gezondheid. Друге слово – це баскетбол. Het basketbal. Третє слово – це фітнес. De fitness. Четверте слово – це гольф. Het golf. П'яте слово – це змагання. De competitie. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.